Вітаю в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні говоримо про послуги і опції. З нами Вікторія Антоненко, начальниця управління реалізації політики зайнятості Чернігівського обласного центру зайнятості. Прошу, пані Вікторія, до слова.
Доброго дня. Чернігівська обласна служба зайнятості, вона бере активну участь у підтримці ветеранів. Зокрема, хочу сказати про одну з таких дуже корисних послуг. Це те, що можна не безпосередньо приходити до центру зайнятості, а можна зареєструвати собі електронний кабінет шукача роботи, відповідно записатися в електронну чергу, подати заяву на отримання чи скасування статусу безробітного, подати заяву на отримання допомоги по безробіттю, чи замовити та отримати довідку, що, на мій погляд, дуже зручно в першу чергу для ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни. Таким чином, ми пропонуємо для учасників ще бойових дій отримати ваучер на навчання. Що таке ваучер? Ваучер – це документ, що дає особі одноразове право на перепідготовку за робітничою професією або ж підготовку за спеціальністю для здобуття ступеня магістра на основі ступеня бакалавра або магістра, здобутих за іншою спеціальністю. І також підготовку на наступному рівні освіти, спеціалізацію та підвищення кваліфікації за професіями і спеціальностями. На сьогодні сума ваучера вона становить 30 280 гривень. Фінансування навчання за ваучером здійснюється за рахунок нашого фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Наразі це 124 різні професії. Тому учасники бойових дій вони можуть отримати ваучер, якщо вони не зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні, не отримували ваучер раніше, не проходили протягом останніх 3 років якусь перепідготовку за рахунок цих же коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування. І якщо мають професійну, фахову, передвищу або вищу освіту. До речі, для отримання ваучера також можна звернутися онлайн на сайті dsz.gov.ua. Крім просто ваучера, також є окрема програма безкоштовної профтехосвіти для учасників бойових дій саме та людей з інвалідністю внаслідок війни. Навчання проходить у 8 центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, а саме у містах Дніпро, Полтава, Одеса, Львів, Суми, Рівне, Івано-Франківськ і Харків.
Здобувач освіти, він здійснює саме цей вибирає місце профнавчання, вибирає професію або програму підвищення кваліфікації із розміщених саме переліку, це 95 професій у різних сферах, зокрема сільське господарство, будівництво, енергетика, легка промисловість. Або ж можна вибрати одну з 400 освітніх програм у напрямку діджитал, школи фермерства, підприємництва, бізнес-планування та керування БПЛА. Отже, як це відбувається, щоб пройти професійне навчання? Обираємо професію або ж освітню програму, яку я називала, подаємо заяву і підписуємо договір, відповідно починаємо навчання. Якщо це учасник бойових дій, то необхідні документи при цьому – це паспорт, посвідчення учасника бойових дій, документ про освіту і ідентифікаційний номер. Якщо це ще особа з інвалідністю внаслідок війни, то необхідна копія довідки до акту огляду МСЕК та індивідуальна програма реабілітації. Наступною у нас є гранти для ветеранів та членів їх сімей. Це також легко описати в 5 кроків, в принципі, неважко робиться, тобто складаємо бізнес-план, подаємо документи через Дію, захищаємо у Zoom з нашою комісією бізнес-план. Якщо отримуємо позитивне рішення у Дії, то відкриваємо рахунок в Ощадбанку і після отримання коштів на рахунок починаємо, в принципі, діяти і вести бізнес. Тут головні умови у нас створення нових робочих місць протягом 6 місяців з дати саме отримання коштів. Ці кошти також потрібно використати в перші 6 місяців. Загалом за 3 роки реалізації свого бізнес-проєкту потрібно повернути грант у вигляді сплачених податків та зборів, і наші фахівці будуть на протязі 3 років здійснювати моніторинг та контроль за додержанням умов договору. Якщо говорити наразі про результати цієї програми, то вона почала діяти з квітня 2023 року. Було прийнято в нас 11 позитивних рішень, але 3 були скасовані. Тому фактично у нас 8 отримувачів гранту для ветеранів та членів їх сімей.
В якій сумі він дається? Якщо це до 250 тисяч гривень, то потрібно створити одне робоче місце. Якщо від 250 до 500 тисяч, це за умови створення двох робочих місць, це як для членів сім'ї учасників бойових дій, так і безпосередньо для ветеранів. Але для ветеранів є ще окрема можливість, це отримати грант від 500 тисяч до 1 мільйона. Треба створити, по-перше, 4 робочі місця, але це також є ще окремі там умови, тому що цей учасник бойових дій повинен бути відкритий як ФОП вже не менше 36 місяців і здійснюється співфінансування. 70% це кошти гранту і обов'язково 30% це співфінансування безпосередньо отримувача цього гранту. Ще відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 22 серпня 2023 року номер 893 у роботодавців є можливість отримати компенсацію за облаштування саме робочих місць для осіб з інвалідністю, що також, як на мою думку, це збільшує шанси, що ось інваліда візьмуть на роботу. Яким чином? Отже, роботодавець може отримати компенсацію у сумі до 106,5 тисяч гривень, якщо він бере на роботу інваліда першої групи. І якщо це інвалід другої групи, то до 71 тисячі гривень. В принципі, для роботодавця це також дуже зручно, бо може при цьому купити спеціалізовані якісь меблі та фурнітуру, комп'ютери та програмне забезпечення, підйомні платформи, допоміжні засоби для захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях, якісь поручні та бруси, чи безпосередньо допоміжні засоби для відтворення звуку. Яким чином це відбувається? Тобто роботодавець подає заяву про надання відшкодування витрат, копію наказу розпорядження про прийняття на роботу такого інваліду і копію документа, що підтверджує придбання цього допоміжного засобу безпосередньо, яке він придбав. І тоді компенсуються ці кошти. І таким чином, я гадаю, що збільшується працевлаштування також ось осіб з інвалідністю, а це наразі дуже багато, я думаю, і ветеранів. Ну, в мене все. Дякую.
Дякую вам. Я б хотів переуточнити. То виходить, в принципі, навіть гранти для ветеранів можна отримати повністю онлайн. Там казали, і співбесіда по Zoom, і заявка через Дію.
Так, воно, в принципі, по-іншому ніяк, ну, і не подається, бо люди дуже часто питаються, можна там якось прийти, принести бізнес-план чи там пройти співбесіду. Це в будь-якому разі проходить онлайн. І навіть якщо людина приходить до нас у центр зайнятості, ми підключаємо її, наприклад, в нашому офісі, зроблено в Україні, а комісія збирається в іншій аудиторії і все одно проходиться це онлайн.
Супер. І ще питання. Коли ви говорили про програму безкоштовної освіти для учасників бойових дій і осіб з інвалідністю, ви казали, що є можливість отримати 95 професій і 400 освітніх програм. А в чому саме різниця? Що таке освітня програма в даному контексті?
Ну, професії це, ну, це якось там в будівництві можна кимось, чи там в сільському господарстві. Освітні програми — це як більше в якомусь узкому такому вузькому напрямі, я б сказала би, люди можуть навчатися от digital, тобто це якісь там інформаційні технології в такому напрямі.
Ну, з сертифікатом, який все одно ж дається.
Так.
Дякую, пані Вікторії, за інформацію. Шановні друзі, чи є запитання, уточнення?
Ну, якщо можете, від мене запитання, уточнення Суспільне Чернігів для тих, хто запізнився. Можете, будь ласка, коротко розказати, яким чином взагалі це все відбувається? От, наприклад, якщо особа, ветеран або учасник бойових дій хоче взяти участь в цій програмі, що потрібно робити? Алгоритм.
Це саме про навчання чи про гранти для ветеранів ви маєте на увазі?
Про навчання.
Навчання, в принципі, ось на сайті нашої Державної служби зайнятості, як я казала, є весь цей перелік цих освітніх програм, професій, за якими здійснюється навчання. Людина вибирає, надсилає заявку, це там можна в онлайні у нас також на сайті заявку подати. Робиться договір, складається і, в принципі, людину направляють, куди вона там вибрала. Також за кошти Державної служби зайнятості і дорога, і якесь там медичне обслуговування також передбачається, якщо це ветерану необхідно.
А якщо тоді вже також коротко, можна про гранти? Вибачте, можливо, я розумію, що ви, мабуть, це все розказували, я пропустила, але, будь ласка.
Гранти для ветеранів Вони даються в нас до 250 тисяч, від 250 до 500 і до 1 мільйона. Ось за наш час поки що не було, щоб подавалися на 1 мільйон, тому що, в принципі, місяців ФОП це повинен бути у ветерана відкрит, що також, ну, дуже проблематично, щоб таке було. І, ну, співфінансування це також, якщо, наприклад, це по пропорції, можна так сказати, якщо людина подає на мільйон, це 70% від проєкту, то потрібно ще там 428 тисяч з чимось там ще потрібно вкласти своїх обов'язково коштів, якщо подавати на це. Але ж, в принципі, сама програма реалізується легко, я ж кажу, складається план, тим паче, що у нас зараз працює офіс, зроблено в Україні, дівчата допомагають складати бізнес-план, тобто, якщо це ветеран хоч якось написав, що він хоча б собі представляє свої бізнес-ідеї, можна звернутися до дівчат, вони відредагують бізнес-план, можуть допомогти подати саму цю, в принципі, заяву разом з бізнес-планом. І, в принципі, все, нам приходить оцінка ділової репутації Ощадбанка, і ми запрошуємо на співбесіду. Співбесіда в онлайні, це в Zoom проходить. В принципі, отримує потім у Дії повідомлення, якщо це позитивне, ну, єдине, в банк потрібно сходити, ось, і те, що ви питали про онлайн, ну, в банк, напевно, треба сходити особисто. Так, в принципі, так онлайн все проходить.
Дякую.
Дякую вам за роз'яснення. Якщо запитань більше немає, то брифінг завершено. Спасибі за участь.
Добре, дякую.